Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі браті і сестри, у нашій передачі «Запитаю архіпастиря», що виходить на YouTube-каналі Володимир Православний. Дякую за питання, які надсилаєте на адресу нашої передачі. І сьогодні ми розглянемо чергові три, що не дійшли. Перше з них. Слава Ісусу Христу! Скажіть, ангел-хранитель є присутній біля кожної людини? Коли він приступає до нас і яка його місія? Дякую. І вам дуже дякую за це питання. Про ангелів-охоронців дуже часто запитують священика, запитують духівника, цікавляться люди. Чому? Тому що ми невидимо дуже часто відчуваємо їхню присутність серед нас, серед людей. Бо дійсно у кожної людини, яка охрещена, яка є членом церкви, є свій ангел-охоронець, який представлений до нас ким? Богом. І ось цей ангел присутній коло кожної людини. Ми не відчуваємо, ми часом не розуміємо. На різні випадки ми списуємо обставини. А чи завжди все стається просто так, чудесно? Чи це якась дія? І от церква каже, що це дія нашого ангела-хранителя, який представлений до нас Богом. Ми можемо відчувати, можемо не відчувати, можемо усвідомлювати, а можливо і ніколи не пізнаємо, що це було, яка дія, якої сили. Але ми, як віруючі християни, кажемо, що це дія нашого ангела-хоронителя. І коли людина би уважно проаналізувала, подумала, що допомагає їй в житті, які такі моменти бувають, що дійсно чи безвихідь, чи абсурдна ситуація, чи така, яка не могла би статися, а вона стається, значить, це дія кого? Ангела-хоронителя, який поставлений до нас Богом. Він завжди коло нас. В основному тоді, коли нам потрібна допомога, коли ми її просимо в Бога. Особливо, коли не розуміємо, як правильно повинні ми поступати. Але якби ми щиро до Бога зверталися, що Господи, допоможи нам, пошли ангела свого, хранителя мого, до мене в поміч, щоб я виконав волю Твою, не свою, а саме Божу волю. Тому що часто, коли ми хочемо, щоб творилась наша воля, наша думка, наше прагнення, то ангел що робить? Він відступає. Не може ангел-хранитель творити нашу волю. Він творить волю Божу. І коли ми просимо Бога допомоги і заступництва, то і посилається ангел-охоронець. Чому ангели-охоронці є в нашому житті? Тому що ми з ними творимо одну спільноту, спільноту Царства Небесного. Там і ангели, і люди. Ангели як служебні сили, духи, які повсякчасно хвалять Бога, і люди, які своїм життям, покаянням, наверненням заслужили ласку Божу. От ми і всі творимо спільноту Царства Божого. Тут на землі ми готуємося до того, щоб стати тими членами Небесного Царства. І це є місія ангела-охоронця, щоб він допомагав нам, скеровував, провадив. Ми не дуже часто просимо про це Бога. Якби частіше просили, взивали, то ангел би, звичайно, кожного із нас, ангел-хранитель, який посланий, допомагав би і направляв. Тому молімося, просімо, щоб Господь ніколи не віддаляв ангела-охоронця від нас, що завжди він нас направляв, допомагав, спомагав. Бо це є воля Божа, щоб всі люди спаслися.
І духи небесні, святі, вони допомагають нам у цьому шляху. Друге питання. Якщо християнин дуже довгий час, не рік, не два, не сповідався і не причащався, то чи правда, що він автоматично відлучається від церкви? Що таке відлучення від церкви? Треба розібратися. Є випадки, коли церква сама проголошує відлучення. За певні дії, обставини. Якщо людина грішить, не кається і в злі перебуває, а особливо, коли вона шкодить самій істоті церкви, самому Духу Божому, який перебуває в церкві. Адже Господь сказав, всяка хула проститься людині. Навіть хула на Сина Божого, а на Духа Святого не проститься ні в цьому і майбутньому світі. А що таке хула на Духа Святого? От коли ти відкидаєш божественне дію, промисел по відношенню до себе, це і є хула. Людина сама себе ставить в таку позицію, такі рамки. І церква дуже часто для того, щоб інших навернути, показати, що це є хиба, зло, гріх, дійсно відлучає від церкви непокірних своїх членів. Але тих, які не розуміють, не каються, не визнають, от вони закореніли в своїх гріхах і все. А друге, коли людина сама себе відкидає, відлучає, оце треба розрізняти. Тому що це самий гірший стан. Коли не хоче каятись, не хоче змінюватись, хоче жити в гріховному своєму сегменті, не думає, що приходить час покаятися, виправитися, творити добро. І вона автоматично сама себе виключає. Ну, коли я не ходжу, не сповідаюся, не причащаюся, який я можу бути член церкви? Хто я для церкви, якщо я не слідую приписам і настановам, які церква регламентує, який повинен бути християнин, щоб він вважався членом церкви? Я згадую проповідь митрополита покійного Євсевія Політила, в якому він розказував в одну з неділь на проповіді, це його відео дуже є одним з тих самих впізнаваних його записів, як він казав, от колись, каже, в Угорщині, в столиці, в Будапешті існувало правило, якщо ти не приходив на службу Божу на протязі 3 неділь, вибривали, каже, лисину на голові. Якщо ти не виконував ту чи іншу повинність стосовно церкви і того, ганьба була для тебе, як людини. Тобто був зовсім інший світ, та? Не такий вільнодумний, не такий зіпсований. І люди свято берегли, що треба йти до церкви, каятись, визнавати свої провини, сповідатись, причащатись. А що люди не грішили колись? Та ті самі були гріхи. Все це саме. Якщо ми кажемо, що якийсь гріх є новий, неправда. Всі гріхи, вони ще походять з того часу, як уступились люди. Як заразилося гріхом все людство через перших людей, Адама і Єви. І всі пороки, всі гріхи були відомі ще з древніх часів. Ще до потопу, після потопу, в часи пророків, царів і в нашій історії. Тільки тоді була зовсім інша інформація, поки вона доходила кудись чи щось, то або воно зовсім по-іншому інтерпретувалося, або подавалося, або інакше тлумачилось. Тепер, що людина не встигне зробити, вчинити, подумати, сказати, все це стає доступна загалу. Ось тому ми так копаємося і кохаємося в чужих гріхах, своїх не хочемо бачити і не визнаємо. А людина, яка сама себе не спонукає йти до храму, сповідатись, причащатись, вона автоматично від церкви відлучає себе сама. Так. Тому що благодать відходить, сила Божа відходить. Відходять і благодатні дари Святого Духа. І людина вважає, що вона може прожити сама. Ну, якщо не треба тобі церкви, то який ти член церкви можеш бути? Не треба казати, що ти й християнин. А потім ще ображаються, коли кажуть, ой, священник не хоче там ховати. Ну, дуже багато на Галичині так це є. Що священники, які виховують в більшій строгості своїх парафіян, кажуть, ну як він не ходив, не сповідався, не причащав, кого ми ховаємо? Що, співати раба Божого у покой Господа? Який він раб Божий? Який він слуга Божий? Який він християнин? За кого молитись? Ця молитва є лицемірна. Ну, він хрещений. Хрещений, то ти хрещений. Сам Господь каже в Євангелії: ідіть, проповідуйте усім народам, навчаючи зберігати все, що я заповідав вам, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Спочатку навчіть, потім хрестіть. А то принесли, похрестили. І в гіршому випадку востаннє в домовині в церкву принесли і відспівали. А який це християнин, чи був він членом церкви? Це вже й не важно. А каже, а ви, батюшка, мусите поховати, а ви мусите відспівати, а ви мусите те чи інше зробити. Нічого ми не мусимо. Ми просто користуємося благою економією, вона називається в церкві. Тобто поблажливість.
Що ми настільки поблажливі і милосердні, і навіть ховаючи ваших рідних чи близьких, які не були навіть християнами, а тільки номінально, ми хочемо, щоб до вас хоча б то дійшло, що так жити не можна. Треба каятись, треба причащатись, бо це основа нашого спасіння. І тоді ми хочемо, щоб ви хоч отямилися, прийшли до церкви, були членами церкви. А то ще гірше буває. Прибігають, кажуть, ой повісився, ой забився, ой втопився, ой ще щось зробив. Благословіть, владику, поховати. Ну як так не поховає? А гріх? Ну, навіть не кажемо, не згадуємо, що це гріх був. Отже, це правда, що людина може сама себе відкинути. Не робімо такого. Не тому ми вас закликаємо в церкву ходити, що нам приємно, коли багато людей в церкві стоїть, слухають, моляться. А коли ви самі спасіння просите, приходите, благаєте, каєтесь, визнаєте, сам Бог приходить до вас. Священик тільки слуга, раб Божий. Він виконує те, що повинен виконувати. А діло вашого спасіння знаходиться в ваших руках. Пам'ятайте про це. Ми лише направляємо. Ми як той пароплав, який вас везе по морю житейському. А у вас є вибір, або бути на пароплаві, або плисти через море вплав. Довго ви допливете? Напевно, ні. А на пароплаві у вас буде шанс. Шанс, що ви хоча б допливете. І можете приступити до Христа, до Бога, до Царства Небесного. Третє питання. Чому люди стають жорстокими і безжалісними? Більш питання не богословське, не філософське якесь, а психологічне, практичне.
Напевно, такі питання треба більше розглядати в цьому контексті. В контексті психології. Але є складова духовна. Так? Ну, десь воно в нас закладається і або проростає, або зникає. Тобто ми всі уражені, ми всі, дорогі мої, маємо те сім'я гріха. Жорстокість, безжалісність. Вони притаманні всім людям. Тільки одні вчаться, вчаться бути добрими і милосердними. Це важко. От коли людина відкидає і не хоче змінюватися і себе не міняє, тоді вона, власне, стає такими. Як кажуть, хреста на ній нема. Оце не буквально не зрозуміти, що там хрестика не носить, а що в душі немає нічого християнського. Коли вона має такі прояви характеру – жорстокість і безжальність. Бо сам Господь, наш Ісус Христос, показав велику міру милосердя і велику міру співчутливості до кожного. І тому вчення Христове є найвеличніше. Тому ті, хто міняються і стають милосердними і співчутливими, вони близько до Бога, вони наближаються до Бога. Як людина може уподібнитися Богові? Адже написано, будьте як боги. А як можна стати таким, як Бог? Що людина може? Так. От саме коли вона стає милосердною і співчутливою, вона наближається до того образу і подоби Божої. Оце подоба Божа в нас.
Бо іначе ми не можемо бути подібними до Бога. В чому? В знаннях всезнаючий Господь. В любові, та любов Божа така, що нам навіть не снилось. Ми не можемо її ні з якою любов'ю порівняти. А саме в милосерді, співчутливості Бог любить найбільше таких людей. І тим більше Він відкидає жорстокосердних і безжалісних. Вони навіть не будуть помилувані. Хіба ми не читали Євангеліє? Хіба не чуємо в неділю перед Великим постом про страшний суд? Як каже він до тих грішників, які були немилосердними, жорстокими, безжалісними. Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо був я нагий, ви не вдягнули мене. Їсти хотів і прагнув, ви не наситили, не напоїли мене. В в'язниці і в лікарні був, ви не відвідали мене. Подорожнім був, ви не прийняли мене. І каже Господь, взмоляться, скажуть, а коли то ми таке вчинили, Господи? Коли ми тобі не послужили, коли ми тебе не прийняли, не нагодували, не напоїли, не відвідали? Меншому це не зробили, мені не зробили. Тобто все взаємопов'язано. І люди, які не каються, не усвідомлюють, вони тільки стають закоренілими в цих гріхах. Ще більш, от ви жорстокими і безжалісними, а я скажу собі, найжорстокішими стають, найбезжаліснішими стають. Тому що якби щось міняли, якби хоч трохи дослухалися, то що би було?
Так, вірно. Вони би мінялися, вони би уподібнювалися Богу, бо справа милосердя і любові, і співучастя – це найвища справа, яку ми можемо творити. І нічого нам не забороняє це чинити. Дякую за запитання, яке надіслали ви. Пишіть, будемо відповідати. Божого благословення, миру і добра вам усім. Слава Ісусу Христу!